Добрий день. Пару слів про матч, ваші враження, скажіть, будь ласка.
Дуже добре спочатку з перших хвилин складалася гра, пережали суперника. Вилучення нашого гравця трошки повпливало на хід подальший. В кінцевому результаті я так взагалі не люблю ставити претензії до судді, але той штрафний, з якого забили гол, то хочу, щоб федерація передивилася його в той момент. А так нічого, рухаємося далі. Ну, шанси багато втрачені, але нічого. Дякую.
Дякую, удачі вам. Добрий день. Вітаю з перемогою, Олег. Давайте пару слів нам скажіть. Ваші враження про матч.
Добрий день. Дякую за привітання. Ну, не скажу, щоб легко матч складався. Перший тайм десь був рівний, десь навіть рівна кількість моментів. Але ми зайшли зараз в таку стадію, що граємо матч через 3 дні. Це подобається команді, це класно. І ми мусимо терпіти, ми мусимо такі ігри забирати. І дякую команді, що результатом першого тайму стало вилучення в суперника на останніх хвилинах. Далі змінили малюнок гри і якби весь другий тайм просиділи на воротах суперника. Було важко їх скрити, тому що великою групою заоборонялись. Але сьогодні задоволений заміною, задоволений люди, які вийшли, додали в швидкості, і я думаю, десь за рахунок цього ми вийшли вперед і тоді вже довели матч до логічного завершення.
Дякую вам, вітаю з перемогою.
Дякую.